Всім вітання, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Викрутка з AliExpress. Акумуляторна викрутка з AliExpress з набором біт, бо тому що оця моя металічна за шістсот гривень здохла. Ви підписуйтесь, буде цікаво, ми погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що, друзі, моя викрутка, оця металічна, яку я купляв за сімсот чи за шістсот гривень на AliExpress, тупо здохла. Перестала крутити світи, я починаю крутити, бачите, моргає. Коротше, ніфіга. Писали мені в коментарях, що вона прослужить два місяці, місяць. Ну, ви накаркали, чесно, я вам скажу, ви накаркали. Бо людина писала, каже, ми активно ноутбуки крутили місяць, вона класно крутить, але здохла. Що я вам скажу, розбирав я її, акумулятор все супер, двигун працює, на платі гріється якийсь мосфет. В схемотехніці я не дуже, і там маркировки, походу, немає, я не знаю, який там той мосфет заказувати. Коротше, вона стоїть та й стоїть. Заказав я другу, ідентичну, ще дешевшу. Це коштувало, кажу, вісім з копійками доларів. Я вам сьогодні на AliExpress покажу, це я замовляв чи в щось, чи це велика скидка була, якось так. Добре, давайте приступимо. Чому я ще її заказав, я вам розкажу. У мене є, ви скажете, Вова, нафіг тобі ще одна викрутка? Тому що мені коли потрібно перейти на ось такі от бітки маленькі, мені щось дрібне, щось потрібно крутити, зараз вам покажу. Е, в Уркос є перехідник, ось, бачите, є перехідник і є маленькі біти. Мені постійно треба, ага, знімаєш, треба пі ейч нуль, ставиш сюди, затягаєш, тоді крутиш. А мені було комфортно, тому що в мене тут стояла пі ейч нуль, тут е, пі ейч два, і супер, я пі ейч нуль відкрутив, чи там другу, і не треба мені ось тими от перехідниками бавитися. Це більший шуруп взяв оцю Worx, от вона в мене тут на постійній основі пі ейч, е, пі ейч два стояла, взяв і відкрутив. А зараз я мушу ось отакі от маніпуляції робити, розбирати, бо тому що, бачите, посадкове тут інакше. Ну ось так, благо, що є в Уркоса ось в комплекті ось такий перехідник, що непогано. Але це некомфортно, і я заказав собі <laughs> ще одну народ. Заказав ще одну. Вуркос шикарний, чесно. Хто не бачив огляд, подивіться, я зараз нею кручу вже скільки десь місяць, півтора, ну просто прикольно є крутний момент, регулюючий храповий механізм, щоб не зривало болти, просто топчик. А це бюджетне дешевше, щось таке дешеве крутити. Я вже її розпаковував, дивився, що там по, по комплектації. Ну за такі кошти тут жир просто, я вам скажу. Не знаю, як вона буде служити. Друзі, я вам чесно скажу. Е, напишіть, в кого ще служить ось така. Хто купляв ось таку викрутку, в кого ще служить. Бо в мене здохла. Можливо, я теж активно кручу. Ну, я досить активно нею крутив. Я нею навіть такі великі шурупи крутив, зривав просто. Давав її, як то кажуть, під хвіст. А вилазьте, ну. О, вилазе. Ось. У нас такий от кейсик.
Відкриваємо. Давайте я вам покажу зразу, що в нас тут по бітах. P H чотири нуль, P H три нуль, P H два нуль, P H нуль і P H один. H нуль сім, H нуль дев'ять, H один і три, H один і п'ять, H два і нуль, H три і нуль. S Q нуль, S Q один, S Q два. Також трикутнички два і три, два і шість, три і нуль, зірочки в нас нуль вісім, один і два, один і п'ять і торкси Т три, Т чотири, Т п'ять і аж до, до Т десять. Ігреки і ушки. От два і шість, три і нуль, Y нуль шість, два і нуль, три і нуль. Простенька викрутка. Тут режимів нема, нічого нема, тому і вона дешевше коштує. Набір ось такий. По бітках, що я вам скажу, вони довгі, вони не такі, а ну давайте візьмемо цю одну. Вони по довжині такі ж самі, як звідти. Тут сталь у нас різна, дивіться, тут у нас сталь S два, а тут у нас сталь C R V. Бачите, ось така, ось така. Ну не знаю, як будуть служити, чесно. Китайці можуть все, що хочеш написати, я вам чесно скажу. Подивимося, як воно буде в експлуатації, як то кажуть. Добре, ставимо назад. Дивіться, що в нас приходить за ту суму. Інструкція, мануал. Почитаємо, що вона може. Також на AliExpress зайдемо, я вам покажу. Е, української мови нема, тільки є, походу, я бачу, москальська. Ось так. Намагнічувач, розмагнічувач. Тут повний, повний жир, народ, повний жир. Дивіться. Е, крутящий момент нуль три ньютон-метра. Швидкість у нас сто п'ятдесят обертів в хвилину. Ручний момент крутіння у нас три ньютон-метра. Вхідна напруга у нас п'ять вольт, е, роз'єм Type-C. Час зарядки одна година, літіонний акумулятор на п'ятсот міліампер. Розміри. Ну, ми сьогодні її розберемо, подивимося, чи там дійсності на п'ятсот міліампер. Все, в принципі, більше тут нічого нема. Вони тут вказали, кажу, що є намагнічувач, є кейс, ще й лопаточки додали. Народ, тут просто казка, казка, дивіться. Шнурочок в нас зарядки U S B Type-C є в комплекті. Добре, що Type-C, супер. Сама викруточка ось така, має всередині магніт. Ось так виглядає. Це в нас повністю пластик. У нас дві стрілочки вперед, назад, вперед, назад. Я її, до речі, зарядив. Індикація тут у нас присутня, все супер. Далі. Е, в самому кейсі вмонтували намагнічувач, розмагнічувач. Також відкриваєте цю кришечку, а тут нас дали в комплекті раз, два, три, чотири, п'ять, шість таких от лопаточків для того, щоб розбирати різні гаджети. Бачите? Тонша, грубша. Ось така от тоненькі, грубі. Дали в комплекті непогано, є та й добре. Добре, ставимо назад. І тут я вам показував всі бітки. Добре, давайте попробуємо щось покрутити. Дивіться, в дерево нема сенсу крутити, робити тести. Ми щось таке будемо крутити. Зараз візьму або ліхтарик якийсь, або якийсь акумулятор і так далі. І попробуємо, попробуємо покрутити. Це в нас P H, P H, P H один. Вставляємо. Бачите, у нас є магніт. А ні, вилітає. От падла! <laughs> Магніт вже відклеївся. Ах ти ж, блін. Давайте я його назад заклею. Щось вони слабенько клею капнули. Дивіться, яка малесенька капель. Туди запхав, пшикнув і все супер, все працює. Бачите, магніт тепер тримає. Все супер. Давайте попробуємо намагнічувач, розмагнічувач. У мене тут є купа шурупчиків різних.
Попробуємо. Так. Давайте це закриємо. Цей органайзер. До речі, біти нормально тримаються, супер не вилітають, це мені подобається. Мінус, плюс, нам потрібен плюс. Потримаємо трошки. Зараз попробуємо, як працює намагнічувач, розмагнічувач. Потримали, пробуємо. Так, все самі бачите, тримає добре. Давайте розмагнітимо. Також. Пробуємо. Ну, ще бере, а знаєте чому бере? Тому що в нас тут магніт. От, а так то воно не бере, бачите? Тут у нас стоїть магніт, і воно через магніт бере. Ну таке собі, якщо на довшу біту, та воно буде працювати, але тут довших немає. От, наприклад, в цьому наборі ось такі от довгі подовжені біти, там все супер працює. Окей, добре, давайте попробуємо щось відкрутити, закрутити. Так, візьмемо авроровський пилосос, в якомусь відео я також відкручував ним. Пробуємо. Слухайте, нормально круте? Нормально. Ну скільки вона буде жити, я не знаю. Ну та жила, не знаю, два місяці вроді. Дивіться. Я навіть не відкручую руками. О, тут треба попустити. Ось так. Це, щоб ви розуміли, для дрібних гаджетів. Так як я розбираю якісь дрібні ліхтарики і так далі, це просто штука, ну, класна. Ну, все викручує. Супер, давайте закрутимо назад. Я ще взяв от акумулятор двадцятивольтовий, попробуємо. Вперед. Ну, та залазь. Є, закрутила. Дальше. Просто це вже вручну ти не крутиш, друзі. Це, блін, дуже пришвидшує роботу. Так, назад, вперед. Все закрутило, блокування шпинделя є. Ану. Є присутнє, можна дотягнути, супер. Добре, пробуємо акумулятор. Ось такий от двадцятивольтовий. Прикол в тому, чому я ще показую, я брав цю викрутку, мені навіть біти залишились, тут біти подовжені. Бачите? Тут, зараз я захочу відкрутити акумулятор, навіть рукою зірвати, я сюди не дістану неї. А якщо є біти подовжені, будь ласка, хоп. Ставимо подовжену. Пробуємо. Так, я попав чи ні? Чи там зірочка? Я вже й не пам'ятаю, ці, яку ми збирав. А там у нас зірочка. Добре, давайте візьмемо зірочку. Бачите, тут все є. Реально, тут все є. Оцей кейс, блін, оцей кейс просто топовий, <laughs> я вам скажу. Вартує брати цю викрутку іменно за ті біти, за цей кейс. Біти шикарні. Так, це в нас торкс. Бачите, подовжений торкс. І магнітний цей, е, магнітний е, е, органайзер. Ставимо торкс. Пробуємо відкрутити. О, все. Так не відкручу. Якщо я зірву, давайте зірвемо. Пробуємо.
Крути. Тут ще така індикація, бачите, моргає. Що крути. Все, відкрутив. А ну, ще один паралельний. Пробуємо. Не відкручує, руками. Зірвали разочок, пішли далі. Крути. В цей, до речі, було на триста п'ятдесят міліампер. Тут вони заявили аж п'ятсот міліампер. Що за акум, я не знаю, мені цікаво. Ну, коротше, от, відкрутити, закрутити ти нею зможеш. Ну, це вже не вручну отак викруткою крутити. О, затягнуло. Нема зразу блокировки. Бачите, треба раз прокрутити, все, затягнув. Наступний. Сюди кидаємо. Пробуємо крутити. Комфортно під руку тут, до речі. Отак. Ви чуєте, як вона годить? Все, закрутили. Добре, це забираємо, це забираємо. Що, подивимося її розберемо. Давайте я вам покажу зразу зарядку, як вона заряджається. Ставимо на зарядку. Через Power Delivery вона також заряджається. один ват. Ось так вона заряджається, індикація у нас тут світить червоним. Ну що ж, друзі, тепер давайте приступимо до розбору. Ой, бляха, друзі, це просто треш. Я ще такого не мав. Взяли, падли, вклеїли. Та зробіть защолку. Дивіться, в мене руки прям скоцані, тут покоцався. Та я вже й тут наклеєчку цю відклеював, та там, де пише Type-C. Думав, може тут якісь шурупчики. Та ніфіга подібного. Бачите, тут два відкрутив. Це знялося більш-менш нормально, тому що вони дали менше клею, бачите? Тут теж є клей, але вони трошки капельку дали, то я не покоцав сильно ось тут. Тут просто вирвав. Ну нафіг ви, та зробіть якісь защолки легесенькі, та й все. Ну, це, ну самі бачите, це просто, блін, де воно є? Це просто трешняк. Добре, відкручую ще оцих от два і зараз заглянемо зразу по ходу. Бо цих два я вже, бачите, відкрутив. Давай, відкручуйся. Покажу вам, як там все всередині. Вони казали, там п'ятсот міліампер, зараз подивимося. Ніфіга собі, чотирнадцять п'ятсот. Та, тут буде трошки покраще. Сюди вони вліпили чотирнадцять п'ятсот. Але тут нема п'ятсот міліампер, тут триста п'ятдесят міліампер, чотирнадцять п'ятсот мають. Ну, максимум мені рідкість, коли попадалися акумулятори формату чотирнадцять п'ятсот. Це на чотириста чи чотириста п'ятдесят міліампер. п'ятсот в мене ні разу не було. Так, все повилітало, кнопка повилітала. Ну, плата ідентична, як там, в принципі, похожа. Акумулятор навіть не припаяний, просто. Оце прикольно, що ти можеш собі взяти і замінити. Ну, блін, ну не клеїти ті кришечки. Дивіться, чотирнадцять п'ятсот е, показує на п'ятсот міліампер. Давайте провіримо китайців, чи в дійсності є. Я зараз поставлю на літо калу, і ми це все діло провіримо. Добре, дивіться сюди. Сам моторчик. Ось так все зроблені, шестерні. Ну, мастила б ждали, було б добре. Тут мастила взагалі зовсім немає. Оце наш, на, наш редуктор, бачите? Він от сюди заходить. Де, де то та штучка? Ось. Сюди отак все чіпається посадочні. Як, як в шурупокрута, але трошки менше. Бачите, ось так. Де воно у нас посадочне?
Ну, ви поняли, отут сюди заклинюється. Ось так. Тихо назад. От, а, блін, зараз я погублю ці е- підшипнички. Так що будьте обережні. Бачите, тут мастило дали, а тут мастила вони не дали. Так що я тут дам мастила, щоб воно все... О, вже один випав. Вже один я загубив. Ну, йо пересте, та, один. Один чи два. Не знаю, один чи два. Треба брати пинцетик. Де мій пинцетик? І це все діло заставляти назад. О, дивіться. Ну такі вам мацюбки. Ти попробуй його знайди. Так, він тут, тут мав бути. О, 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 залазь. Ось так. Так, так, добре. Ну, дивимося, ще один залишився. Та, ще один залишився, друзі. Так що будьте обережні, як будете розбирати ось таку от парафію. Так, а де ще в нас один має бути? Щось не пойму. Сюди має бути. Отак. Тут два, тут два і тут два. Бачите, чотири показую. Два тут, два тут і два тут. Так що давайте з тим обережно. А тут дамо мастила, бо тут воно просто на сухо крутиться шестерні. Ну ось так це все воно виглядає дуже дешево. До речі, оця зарядочка заряджає десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят міліампер. Це від Elfbar. Від одноразки похожі зарядки ось такі можна, в принципі, буде і тут замінити. Вона така ж сама по габариту. Просто дешево, сердито. Ще би не клеїли, було би супер. Добре, ставлю акумулятор, змащую оці шестерні і подивимося, чи тут є п'ятсот міліампер. По ємності, давайте провіримо, друзі. Хоп. Так, це в нас так, четвертий слот. п'ятсот вісімдесят три міліампери. Я в шоці з китайців, я вам чесно скажу, я не думав. Я думав, що буде триста, триста п'ятдесят, ну чотириста п'ятдесят міліампер мені максимум попадалося. Тут майже, дивіться, це в нас на розряд п'ятсот двадцять три, на заряд п'ятсот вісімдесят три міліампери. Так, ємність ми побачили, давайте зразу ж заміряємо споживання. Якось так акуратненько попробуємо. Я сюди акумулятор притисну одною рукою до плюса. Зараз ми отак притиснемо щупом і попробуємо нажимати. Дивимось на мультиметр. двісті міліампер. Ще раз давайте попробуємо. Бачите, двісті міліампер, вперед, назад. Також двісті міліампер. Це не має навантаження. При навантаженні буде і п'ятсот міліампер. Коротше, в приблизно годину ти можеш з цією викруткою акумуляторною працювати на цьому акумуляторі. Тут п'ятсот з чим-то міліампер. Китайці не обдурили, як дивно. Бачите? сто вісімдесят. Якщо дати навантаження, давайте я тут пальцем трошки при-, притисну. А ну давай. Ну, воно стає.
А ну так. Та ні, навіть менше. Ну, коротше, до двох годин, півтора-дві години буде працювати. Супер. Ця викрутка. Якось так, якось так, друзі. Давайте ми її зберемо до кубки. Цей конструктор покажу вам. Я ще дав сюди на шестерні, на редуктор наш мастило, щоб все гарно працювало. Так що збираємо того покоцане, ну блін. Ну, ножиком зріжу, а що робити. Тепер, друзі, показую, скільки ця викрутка коштувала мені на AliExpress. Це Choice, заплатив я вісім доларів сімдесят три центи. Давайте перейдемо на неї. Зараз вона коштує е, шістсот, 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 трошки дороговато. Е, чекайте, коли буде ось така ціна. шістсот сімдесят п'ять гривень, зараз дороговато. А так, якщо я заплатив триста гривень за неї. триста гривень вона вартує реально. п'ятсот міліампер акумулятор, щось дрібне крутити вдома, щоб постійно рукою не перекручувати. Супер. Ще стільки от набір біт. Е, подивимось по відгуках. чотири і вісім, в принципі, люди задоволені. Українських відгуків у нас шість. Цей набір сподобався, можна брати. Бачите, люди пишуть п'ять зірок, п'ять зірок. Працює. До речі, тут все просто і працює. То, що мені не сподобалося, що вони тут на клей поставили. Ну і магніт мені відвалився, але це таке, ну, клеєм капнув, заклеїв. Що ви хотіли за таку ціну, я заплатив, кажу, триста гривень за викрутку. Зараз шістсот, ну, багатовато. Якось так. Тепер давайте підсумуємо. На мою думку, викрутка має повне право на життя, можна користуватись. Як вона довго прослужить, не знаю, буду користуватись, вам відео також покажу, якщо вона зламається. Ця, показую, зламалася, не працює. Ця коштує в два рази дешевше. Ну, зараз дорожче. AliExpress, як завжди, потрібно моніторити. В загальному супер, акумулятор класно, що можна замінити, не паритись, не придумувати, шукати маленький. Мінімум функцій, крутить, крутить, що ще потрібно. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео. Ну, нормально. Працює, працює. Ще змастив, взагалі шикарно. Бачите, вона навіть гудіти перестала менше, коли я змастив. Слухайте. Вона як гуділа так, а тепер як так.